Он Марко йде, вибрав саму круту тачку. З Олею катається. Ми прийшли в торговий центр, в Подоляни ми прийшли. Обійшли оці магазини з технікою. До речі, у нас були якісь комфі, у нас був магазин, його вже нема. Хто такий крутий? На Ламборджині, бачите? О, їхав. Обійшли оці магазини з технікою. Є ці електронні ваги, нам треба електронні ваги, такі кухонні. Але ми хочемо ті, щоб вони були гарні, знаєте. Мулінекс, ну щось таке, відома якась фірма, така гарна. І якісь такі всякі, ну, є, але якісь невідомі, якісь такі, ну, що ми не хочемо такого. Був ще Комфі магазин, але його у нас нема. Лишився лише Фокстрот і Ельмарт. На першому поверсі йде якась виставка книг. Ну, там дуже багато людей, ми не хочемо туди йти. Чесно кажучи, я книги останнім часом не люблю. Раніше я весь час читав книги, потім трішки аудіо слухав, потім знов читав. А зараз я щось відійшов від книг. Хоча Оля моя до сих пір любить книги читати. Людей дуже багато. Вихідні. Зараз сяду. А де вони пішли? А, он ще поїхав на коло. Там на час, якось купляєш час і собі їдеш по тому часі. Тому не знаю. Такі он квіточки, дивіться, осінні поприкрашували вхід. З цієї сторони людей майже взагалі нема. Там якісь магазини одягу. Вон там якась черга прям стоїть. А що там таке відкрилося, що там така прям аж черга, дивіться. Не знаю, до чого там черга. Там аж черга. Ні, якщо сказати в загальному, то людей багато. Хоча погода сьогодні гарна. Ми сюди прийшли виключно за тим подарунком, але його немає, то прийдеться купувати в інтернеті. А, от їде. Виключно в інтернеті прийдеться купувати. А зараз що? Зараз просто Марко покатається і йдемо на двір. Поки гарна погода, що сидіти в тих Подолянах, в тих магазинах. Зараз, в принципі, самий обід, така, знаєте, найгарніша погода. Причому ще тепленько, я вдів гольф, а тут дуже ж так спекотно, дуже жарко. Тому краще покатається і підемо. По дорозі, бачив, відкрилося Прошуто, такий, що цей магазин, що ми ходимо на ринку, то зараз він тут відкрився. По дорозі, от перед Подолянами зразу, то може краще підемо в Прошуто, щось купимо таке смачненьке на обід чи на вечерю. Хоча я там і опеньки хочу тушкувати, ну подивимося. Їде. Дивіться.
Їде. Ну нічого, зараз покатається і підемо. А, все. Вже Марко покатався. До речі, подивіться, який в нього крутий костюм. Є канал такої моєї коліжанки і підписниці, і я на неї підписаний. То Люда присилала була нам речі, в неї внук. Ну, він не потребує ніякої реклами, звичайно, це канали «Мільйонники», там купу золотих кнопок. І хлопчик теж в таких дуже класних таких брендових речах, оцих Dolce Gabbana, Adidas, оригінали, все. І нам Люда була прислала подарунок для Марка. Такі от класні костюми. На 5 рочків він. І якраз Марко вже доріс, то Марко вже ходить якраз нас теж. Марко вже доріс до цих костюмчиків, такий тепер у нас крутий пацан ходить. Людочка, так що дуже дякуємо за таку передачку, за таку посилочку. Марко вже якраз дозрів до неї. Ходи. Давай, вдіваємося, будемо йти. Зараз за нами прийде дядя Рома і поїдемо в Епіцентр.
Ми поїдемо в Епіцентр.
Ну так. Зараз підемо в Епіцентр. Може, там знайдемо гарну вагу, бо там по-любому техніки, ну, як мінімум такої дрібної, оцих електронних ваг, має бути значно більше. З того всього попали в Епіцентр. До речі, я подивився, є така одна непогана вага, тефалівська. Треба зараз відгуки почитати швиденько. І зараз подивимося, чи вона гарна, якщо зразу купимо і буде вже спокій з подарунками. На Вінзер дуже є багато знижок. Але я раз, до речі, купував ложки, це теж були отакі чайні ложечки, і ця знижка тоді була не спрацювала. Ну, тут, як завжди, всього багато, вибір велетенський. Просто, знаєте, якщо вам треба щось придбати, то однозначно для себе ви знайдете. І по ціні, і по грошах, і по всьому. Появилося дуже багато таких, знаєте, невідомих всяких фірм, попри те, що от оці от Крафт, то вони практично заполонили їх дуже багато. Ну, Тефаль, звісно, це класика жанру. Напевно, що Тефаль і Вінзер, так, це такі дві класних фірми, які себе дійсно оправдовують, попри те, що, ну, вони, направду, дуже дорогі. Тут оця сковорідка, рахуйте, 3000 коштує, 3000 коштує, оця от малюсінечка така от. Знаєте, але ви знаєте, я вже переконався 100 разів, краще купити одну річ толкову і мати на роки, аніж отаке яке-небудь, що воно потім вам перекидалося. Ось, напевно, це, що я вам розказував, як то кажуть, моя найкраща і найулюбленіша кухонна от фірма. І посуду, і взагалі от приборів. Тут на рахунок сковорідок, тут просто по факту, як на мене, то кращого нема. Вони навіть краще для мене, ніж Тефаль.
Що я не можу зрозуміти? Напевно, буде велика знижка або нові якісь, можливо, знижки, бо тому що цінників нема. Лише на одній сковорідці є цінник 930, а коштувала 1200. Мінус 20%. Ножі Вінзер, вони просто шикарні. У мене декілька ножів є. До речі, я щось не бачу вверху теж цінників. На маленькі вже, дивіться, пішли знижки мінус 20. Цінники вже є. А, це на прибори, на лопатки, бачите, на оце все. А ножі без знижок. У мене отакі от є. Отака от модель і отака от модель в мене теж є. І я задоволений, направду. І ще колись було така, тільки як ми поженилися, переїхали на свою квартиру, нам була мама спрезентувала вінзерську сковорідку. Я нею користувався, напевно, років 5. Вона була просто шикарнюща у мене. А потім якось по дурості запхав раз в посудомийну машину і все. І вона зіпсувалася. Тому не пхайте в посудомийну машину такі дорогі речі. Каструля мінус 25 вінзерівська. З товстим дном, ну така гарна. Маленькі ці каструлечки. Але теж дуже дорогі, звичайно що. Гарні. Гарні. Тут такі взагалі, дивіться, бачите, зараз багато є. Тут посуди, якої не хочете. І скляної, і не скляної. Теж різні ціни. Дивіться, які гарні. Але таке малесеньке і таке дорожнече. Дивіться, 471 гривня. Такий маленький глечичок. Дуже дорого. Оті якісь китайці невідомі конях, що не хочете. О, виглядає гарно, а така, знаєте, вона легесенечка, ні до чого. 1300 гривень майже. Я люблю, щоб посуд був важкий, особливо сковорідка, тоді така вона, знаєте, добротна. А зараз таке, знаєте, воно все виглядає дуже гарно на вигляд. А береш в руку і ти зразу розумієш, що це щось не то. Зараз пішли, дивіться, на отакі от великі набори. Набір з 12 штучок. Майже 5 тисяч. Це, типу, кришка рахується як одною штукою. Ну, типу, раз, два вже маєте. Оце от з червоним ободочком це один набір. Ну, типу, крафт. Бачите. Набори. На набори зараз знижки є. Мінус 30, мінус 50, мінус 50, бачите, теж. Такі ручки прорезинені, непогані.
Теж, дивіться, мінус 50. Є. Почекайте, а що я обійшов колом знов до цих сковорідок? Мене прям, бачите, до них і тяне. Ану. О, ця тефалівська, дивіться, але вона теж така легенька. Теж легенька. Я завжди, знаєте, чим важче для мене, тим вона буде кращою. На чайники мінус 50 є. Кому треба чайника, можете прийти собі купити. На різні. І на ці маленькі, дивіться, чайнички теж мінус 50. І на великі, і на газові, і на заварники, дивіться, мінус 50. По факту все, що зв'язано з чайниками, напевно, так? Мінус 50. Чи це може просто на весь крафт? Треба розібратися. Прихватка. Треба мені прихватку якусь собі теж знайти. Бо в мене такі, що вже ні про що. Так. Різні форми для випікання. Ні, це, напевно, таки на крафт. Але не на весь. Мінус 50. Наша Ліза. А все така от пельменниця. Бачите, пластмасова. Моя мама мала таку. А, отаку от має таку. Ось таку. Різні форми, все що. Тут взагалі все, що не хочете. Що знайшли?
Для вина.
Нам таке не треба, Марко, на що нам таке?
Не знаю, як тут подивитися.
Ножниці
Ой, дивіться, теж. Мінус 50.
каже, ніс чухати, яке мене ще.
Дивіться, яке теж.
Дивися.
Що? То що таке?
Ніс чухати.
Ніс чухати, каже.
Та чого ніж чухати? Це, напевно, мед набирати. Ні, це щітка, це мити, банки мити.
А я можна і чухати ніс.
Можна і ніс чухати? Можна. Якщо хочеш, то. Якщо чухаєте, то можна почухати, а чо ні? Всякі дрібнички, тут такі, знаєте, які не хочете. Нам треба, до речі, купити. Ідемо туди на розетки подивимося. Нам треба розетку нову купити.
Бо я хочу подивитися на
У нас щось, я не знаю, що Оля робила з Марком, але одна розетка підплавилася. Так пилососили вдома, що ж.
Ух ти, яка подушка.
Підплавилася розетка.
Ну, яка подушка. Яка велика, Марко. Якими руками?
Яка
Якими руками?
Текстиль, текстиль. Що я теж вже трохи прихворів, що мене вже і заклало носа мені. А не, може, тако скоротимо шлях.
Пройдемося. Ти де, Маркуськ? Ходи. Зараз подивимось. Ой, які, дивіться. Скриня. Пуф 5900.
Де мама?
Де мама? Не знаю. Зараз нас дожене. Кошик такий. Ой, тут дивіться такі кошики, такі пуфи. Скрині пуфи. Та меблі. Тут можна ходити, знаєте. Така грушечка. Я колись любив всякі ці статуетки. Отакі цей килими. А, це такі ні. А оцей, подивіться, напевно, що дуже м'який. 15, ой, 15 568 гривень, такий маленький. Такий піднож. А це який, дивись, Маркусь, помацай цей. Килим еко-хутро. Ага. Килими, які не хочете. Ходи, Маркусь, ходи. Ну, йдемо туди, коли нам треба. Подивимося зараз на розетки. Мені треба ще купити герметика, мені треба купити. Подивимося. О, дивіться, вже все новорічне появилося.
Ходи, Марко, подивишся новий.
А цього року що, якийсь кінь вогняний чи що цього року? Який знак? Хто знає, який цього року знак, бо я бачу, який він стоїть чорний кінь, який стоїть. Теж вже ігрушок, ялинок. О, так як кожен рік. Дуже всього багато. Хоча в тому магазині, що ми були, оцей арт-декор, напевно, що він перевершує всі сподівання і асортименти, які можуть бути з іншими магазинами. Подушки, дивіться, всякі диванчики. Тут взагалі в епіцентрі зараз, я не знаю, купу всього. Що ти кажеш, Марко? На новорічний йдемо? А, дивіться, бачите. Теж же всякі ялиночки, що не хочете є.